Центр порятунку та реабілітації диких тварин у Горішніх Плавнях став прихистком для тих, хто опинився у біді. Про життя його мешканців – пернатих, пухнастих і навіть колючих – далі в нашому сюжеті.
У клітці цвірінькає маленька синичка, у коробці туляться одне до одного жовтодзьобі горихвістки, у вольєрі стрибають білочки, а ще молоді боривітри, горобці, щіглики, каченята, гусенята. І це не зоопарк, а центр порятунку та реабілітації диких тварин у Горішніх Плавнях. Місце стало справжнім прихистком для тих, хто потребує допомоги. Порятунок тут знаходять пернаті, пухнасті, колючі та всі інші представники фауни. Крихітні клубочки з колючками, тобто маленькі їжачки, є одним із вихованців центру. Про їхню появу та подальше майбутнє розповідає ветеринарний лікар Артур Шабліян.
Наразі там в нас перебуває окрема родина їжаків, які залишилися без матусі. Вони вже щас, з часом будуть переводитися в спеціальний вольєр, де будуть трошки там тренуватися, там полювати на черв'ячків, тарганів. І якщо наберуть потрібну вагу, то вони будуть вже повертатися у природне середовище.
Проходять лікування та відновлюються після травм величні птахи – лебеді-шипуни.
Наразі на лікуванні знаходиться пара білих лебідів, дівчинка та хлопчик. Вони там, кожен з них по своїх обставинах травмувалися, отримали різноманітні там травми, але ж вже отримали там і хірургічну допомогу, майже повністю відновилися. На цьому тижні ми їх будемо спускати на воду у нашому парковому озері. Також ще декілька молодих лебідиків знаходяться у нас на відновленні, але ж теж з часом вони будуть там, можливо, два тижні, то теж будуть випущені тут у нас на озеро.
У центрі наголошують, не кожну дику тварину чи птаха, яких ви зустріли в місті або лісі, потрібно негайно рятувати. Бажання допомогти є природнім, проте іноді воно шкодить більше, ніж допомагає.
Люди дуже часто, наприклад, побачивши десь там на гільці сидить якийсь там соколик міський, поспішають його врятувати, тим самим, ну, ламають його подальше пташине життя. Тому що якщо рядом десь є мама кричить, вона його сама вигнала з гнізда, вона його десь, грубо кажучи, на дерево пригнала, вона його, скоріш за все, і годує, але ж якимись, скажімо, своїми пташиними навиками там, чи чим, ну, навчає його потихоньку, привчає його до полювання, щоб він сам мог, ну, у вільному середовищі перебувати. А такий птах, коли люди його забрали, три дні посиділи там, у кращому випадку філейкою куриною або там морквою з капустою погодували, приносять, і такому птаху вже дуже складно і І не просто повернутися в природне середовище.
Та якщо тварина справді потребує допомоги, вона її отримає. Небайдужі мешканці, волонтери й працівники Центру порятунку та реабілітації тварин міста Горішні Плавні завжди поруч, щоб підтримати, вилікувати й дати шанс на повернення до звичного життя. Тут кожен знає, навіть найменша істота заслуговує на турботу.